Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами шукає, знаходить цікаві задачі в інтернеті і розглядає їх в рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». В деяких роликах я розповідав, що в мене достатньо часто зустрічі з такими задачами відбуваються в наступний спосіб. У мене в школі, скажімо так, полуторна зміна, тобто в мене один клас на першій зміні, три класи на другій. В мене уроки починаються по-різному кожний день. І буває, коли в мене ранком трішки є часу, я мандрую інтернетом, знаходжу якусь задачу, фіксую собі в голові умову, там це рівняння, чи це малюнок якийсь, і потім іду на роботу там 10-11 хвилин і розв'язую. Звертаю увагу на таймінг. Таймінг тут 10 хвилин. Ну, такий величенько для такої задачі, як мені здалося. Я пішов на роботу і для себе, скажімо так, придумав спосіб, яким я, мабуть, розв'яжу швидше. А потім прийшов додому, побачив інший спосіб. Таке буває досить часто, до речі кажучи. Тому своїм глядачам я ставлю задачу розв'язати це рівняння в одну дію. Ну, сподіваюся, у вас вийде. Сподіваюся, у вас вийшло. Буде правильним, якщо я все-таки покажу спочатку той спосіб, яким я, скажімо так, ну, в голові розв'язав, а потім вже буду відповідно показувати щось інше. Якщо ми проведемо діагональ квадрата великого, то ми чітко розуміємо, що на цій діагоналі, по-перше, діагональ малого блакитного квадрату належить цій діагоналі, належить центр кола. Чому? Ну, тому що, наприклад, симетрія цієї конструкції, симпатична геометрична конструкція, така симетрія відносно цієї діагоналі, можна так сказати. Значить, це якщо в мене точка М, це точка А, А, Б, С, Д. Зрозуміла річ, що сторона квадрата 7, і зрозуміла річ, що МД – це діагональ квадрата 7 коренів з 2. Так, вибачаюся, маленький збій. Давайте ми радіуси, там, де ми їх бачимо, позначимо R. Я візьму червоний R, і тоді ми можемо сказати, що DO – це R плюс 7 коренів з 2. Це по-перше. По-друге, ми можемо провести перпендикуляр О, наприклад, К, І сказати, що це в нас теж R, і тоді КД це 14 мінус R. А трикутник в нас рівнобедрений, це 45 градусів і це 45 градусів. Тому ми можемо або там теореми Піфагора застосувати. Давайте я напишу трикутник ОКД рівнобедрений. Можна далі по-різному застосовувати, чесно кажучи. Але в будь-якому разі, якщо ми скажемо, що ОК в квадраті, ну, давайте так, КД в квадраті плюс ОК, давайте вже напишемо повністю. Воно того не варто, чесно кажучи. Значить, 2 на 14 мінус R у квадраті дорівнює ОД у квадраті, тобто R плюс 7 коренів з 2 у квадраті. Ну, я не буду розкривати квадрат, навіщо воно мені треба. Я напишу так, що я напишу, що це корінь із 2 на 14 мінус r все у квадраті. Навіщо мені там якесь квадратне рівняння? Значить, один квадрат дорівнює іншому. Ну, R я вже майже знайшов, чесно кажучи. Значить, це 14 коренів з 2 мінус r коренів з 2 дорівнює r плюс 7 коренів з 2. Тобто 7 коренів з 2 це r, а в дужочках 1 плюс корінь з 2. Я можу поділити, я не буду цього робити. Я ліву і праву частину домножу на корінь із 2 мінус 1. Тобто тоді 1 на корінь із 2 на корінь із 2 мінус 1 дасть одиницю. І ми отримаємо, що r дорівнює 7 корінь із 2 на корінь із 2 мінус 1. Ну, можна так залишити, можна там корінь із 2 внести під знак кореня. Це, ну, справа хазяйська, чесно кажучи. Знайшов. Ну, думаю, непогано я розв'язав, так, молодець, чесно кажучи. Швидше, ніж автор ролика, потім подумав, а навіщо я так розв'язую, коли можна розв'язати просто в одну дію. Я сподіваюся, що ви знайшли цю одну дію і сидите і думаєте, навіщо? Так, він розв'язує, він це я. Якщо я візьму оцей квадратик вгорі, то я можу сказати, що БО це діагональ квадрата зі стороною R, тобто це R корінь із 2. Я підпишу. Давайте отак.
Тоді діагональ квадрата BD, яка з одного боку, як ми з вами знаємо, це діагональ квадрата зі стороною 14, це 14 коренів з 2. А з іншого боку вона складається з трьох відрізків. З відрізка 7 корінь з 2, з відрізка R і з відрізка R корінь з 2. Після цього робимо висновок ось такий і завершуємо задачу. Вона майже усна, скажімо так. Це майже усна задача. Майже. Такий другий спосіб, <laughs> який треба писати. Ну, тобто він перший єдиний, фактично, тому що він найкращий. Це дуже швидко. Так буває, так буває. Не все можна розв'язати в голові. Інколи для розв'язування геометричних задач папір просто необхідний. Не все в голові можна збагнути. Шановні учні, шановні вчителі, я сподіваюся, ця історія була цікавою і корисною. Ви зрозуміли, скажімо так, що геометричні задачі бувають дуже цікаві навіть для авторів підручників. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.